Манкей де Луфі, п'ятий гір. Всі ми чекали цього моменту. І він настав. 1071 серія. На початку серії нам показують, як нашого полуфабриката ковбасить. І в цей момент, коли він осознає, що він мав програти, але він ще стоїть на ногах, він починає хіхікати та стрибати від радості. Від цього земля тупо піднімається та йдеться думка, що Луфі щось курнув. Але ні, це є п'ятий гір. Земля починає бути резиновою під його ногами, а сам Луфі стрибає і нагадує мені Джокера. Але їбать, це ахуєнно. Появився Луфі, пропав Луфі. Знаєте, чим мені реально подобається One Piece? Це своєю легкістю та кумедністю. Луфі вирішує ще трохи побитися з дракончиком, Бог Сонця надуває кулак та витягує того дракошу із своєї берлоги. В нього аж очі просто відпали, просто подивіться на цей момент. І далі ми наростили мускули, і удар, удар, і ще один удар, і хук справа. Далі ми маємо вцепитися за дракошу та почати просто крутитися як дзика і зробити йому просто аперкот. Далі Луфі тупо сміється через велику дозу ганши. Але бля, як це ахуєнно, він навіть просто, от подивіться просто на цей момент, як він сміється. Наш дракоша вирішує провчити бога сонця, але щось піде не так. Одним глазком ми отаку беремо, заглядуємо на нього і знову починаємо сміятися. Луфі падає на землю, встає і починає передвигатися маленькими кроками, але це так виглядає, ніби він бігає, сука. Це настільки офігенно, що в мене емоції просто переповнюються. Ну і в принципі це нормальна тема того, що серія закінчується, і ми маємо чекати наступну серію One Piece.